Так, всім привіт! 2 травня. Іду на потяг, вже завтра стартує чемпіонат України з флаг-футболу, куди дніпровські ракети їдуть рубиться, щоб бути кращими або хоч якимись в Україні. Поки це йшов, прийшла така мені ідея записати такий влог. Так що, якщо не обламаюсь, буду записувати, на змаганнях познімаю. Може, щось і побачите. А поки йду, команда вже на вокзалі. 21:48, потяг через півгодини. Я встигаю. Так що давайте подивимось. Так, а я вже на ЖД вокзалі міста Дніпро. Зараз десь тут наша команда. Вже, мабуть, хвилюються, де я, а я тут. В общем, от наш ЖД вокзал. А ось і наша спортивна команда «Дніпровські ракети». Це відеоблог про мене і ви в епізоді. <laughs> Ну ладно, художню проходку зробили, красиво, все. Оце. Як настрій?
Ти бачиш, як ми всі прилаштувалися?
Це наш Микита, елітний захисник. Це наш капітан, тренер нападу Андрій.
Масаж, любий вид масажу, все що завгодно.
<laughs> Це наш масажист Віталій.
Да, простату теж масажую.
<laughs> А, це не наші пацани. Ну, <laughs> ладно, це наші теж хлопці. Хлопці, як настрій?
Прекрасно.
Прекрасно.
Супер.
Це наші шахматісти, бачите?
А чого вас це так тримає?
Ты снимаешь? Ты неправильно снимаешь. Я сейчас покажу видео. У меня каждый год одно и то же самое видео, как Медуха убирает пиво в коридоре, потому что он накидывается и проливается.
Как ты думаешь, что я больше людей?
Так, ось ми й приїхали в Київ. 6 ранку. Ще навіть нема. Але ми вже тут. Як спалось, хлопці? Як спалось?
Спалось.
А вам? Добре? І мені нормально, ждемо ще двох бойців. І йдемо. Хотіли поїсти в Макдональдсі, але повітряна тривога. Ракети прилетіли в Київ. Да, це, кстати, гарне це зауваження. А, це ти, Микита? Нічого, ось все.
Починається зі східної сторони вокзалу.
Всім сапсанів.
Вагони номер 21, 22 знаходяться із західної сторони вокзалу.
В общем, якось так. Опа, ось все, капітан іде. Капітан.
Вагони номер 40, 41, 42 знаходяться зі східної сторони
Кабалістика, нічого.
Капітан!
вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх вокзалу.
А що з лицом? Що з обличчям?
Пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи.
Все, відправляємося далі по маршруту, нам ще рухатися до Житомира.
Вагони починаються із західної сторони вокзалу.
Я думаю, що зараз буде відбій.
Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Так, приїхали в Київ, а тут повітряна тривога.
Пасажири, будьте уважні та обережні.
Треба йти через якийсь перехід. А ще хотіли в Макдональдсі поїсти.
Не стійте біля краю платформи.
Чи я це вже казав, ну, в общем, не поїмо. От якось так.
Поїзд Оберіг номер 63.
Вітаю в місті Київ, діточки.
Йо-моє. Ось воно.
А ти сьогодні цьому?
Небо над Києвом.
А ти сьогодні в пабі теж будеш знімати?
Ми в Києві. Я буду все знімати. Сьогодні буду.
Як Микита биться буде, сьогодні теж будеш знімати.
Все буду знімати.
Мне нравится, как будут снимать этот селфи с той, которая вечером раком не надо.
Масажист на місці, всі приїхали. Хлопці шахматного клубу теж. Все. А ми вже доїхали до Житомира. Я і моя молода команда. Все. Уже скоро вже доберемося до місця проведення змагань.
Та привіт, привіт, змагання.
Так, ось сюди.
А, ти тут куди говорить? Здрасте.
Да, зараз ми підемо десь поснідаємо і вперед за чемпіонством.
Це люди. Масаж, кому масаж? Ще раз.
Хлопці, як вам Житомир?
Місце, яке носки.
Нікітос, ну <laughs> з цигаркою стоїть, ти подивись.
Холодно.
Шахматісти, як вам Житомир? <laughs> Макс, як?
Саме прикол, що я не вмію грати в шахмати.
Ну, от що ти їздиш з флагфутбольною командою на змагання, а не на шах.
Міг би в шахи грати.
А міг би в шахи грати спокійно. Прийшов в піджачку. Віталік, скажи, коли закончиш уже?
Я до туди буду.
Давай, не до туда, а отсюда і до обіду. Давай. А так, а ми в Житомирі біля торгового центру Global. Зараз знайдемо, що поїсти. Подивимося, що тут є в Глобалі. Як то кажуть, наша гра починається ще на початку поїздки в барі. Опа!
Опа.
Отакий він торговий центр міста Житомира. Виключене світло, немає людей. Але сказав нам охоронець, що фудкорт працює. Бо хлопці йдуть голодні, заряжені на перемогу. Зараз поїдять, розслабляться і все стане на свої місця. Да, ну, та от такі от це торгові центри. Дуже схоже на караван наш. Ну, опа. Хотілося б отак начати
Ты ж сектантов понабирали, каких елки, воспитанных людей.
цей кусочок відео. Хочемо подякувати нашому спонсору, але в нас нема спонсора.
Кому мы?
Наш спонсор, так сказати, наш спонсор, наш капітан.
Куда мы идет под откос просто?
Вчора людинка пиво фігачила, сьогодні салатик їсть.
Здоровий спосіб життя. Це було на відновлення.
Экспресс. Обновление.
Віталік, хлопці.
Так, помідорчики я поїдав.
Я тоже вначале не понял, потому что вот эту дичку помидора половину.
Якщо ви ніколи не були в такому кафе, як це називається?
Макдональдс.
Макдональдс, то дуже вам рекомендуємо. Дуже класне місто. Не дуже популярне, бо людей нема, але дуже смачно тут. Макдональдс — це типу американська їда тут разна. Пиріжки класні з вишнями, тільки зажарені. У нас в Україні так не роблять. У нас пиріжки печуть, а в Америці, мабуть, жарять. Так що у нас жарять щось друге, так сказати.
Серьезно наваливать.
Мілфу підцепили.
А как ты получил это, печать?
Женщина розказує, як треба пити 100 грам.
Печать от этого
Голову запрокинула. Одним раз, чук, все, туди.
диспансера, если бы там не были его.
Ну, це диспансер. Це ж Що там происходит? Можна мені об'яснити?
Не, не хочу сейчас. Там в глаза вылазит вот так вот. Марс так стоял, Виталик ему вот так вот рукой в глаз засунул, достанул глаз.
Це наш пірат так робив.
А?
Це якась жінка. Ні, так ну, я усе вахую.
Сейчас на ваших глазах игроку нашої команди яйцем викачують з глаз. Дивіться, зараз. Так, а ми на нашому клубному автобусі вирушили вже по Житомиру, їдемо на місце проведення змагань. Ось хлопці ще доїдають.
Є клас.
Все, Нікітос, як завжди, думає про план на гру. Я ні про що не думаю.
Він мріє, як він флажки зриває.
Вадик он показує, зуби зробив, каже, дивіться, які. <laughs> Все.
Лака люфт.
Так, а ми вже приїхали. Приїхали вже, ось йдемо.
Привіт.
Все, зараз покажу вам місцину, покажу, де все буде. Це якийсь Житомирський ліцей. Сьогодні ми граємо тут. Хлопці доїдають. Постоянно вже три ролика зняв, вони все їдять. Ну, то от така команда. Сьогодні граємо на стадіоні Полісся. Вже йде розмітка поля. Вас можемо і вас зняти. От такі от справи.
Добрий день, шановні підписники, а ми в Житомирі. Сьогодні стартує перший день чемпіонату України з флаг-футболу. Вже он команди ми можемо бачити: Львівські Леви, Вінницькі Вовки, Дніпровські Ракети, Київські Кепіталс, Житомирські Бізони. Вже сьогодні будуть тут ігри по флаг-футболу. Ну і я теж тут. Так що, якщо буде посилання, я прикріплю, слідкуйте за нами. Все, всім па. Так, шановні, ми скоро стартуємо. На жаль, цього року немає прямої трансляції на YouTube. Ось наш легіонер з самого Кам'янська-Подільського Сергій, номер 23.
З Гуманець. Не з Кам'янця, з Гуманець.
А, з Гуманець.
Село Гуманець.
Даже у нас на Кам'янець грошей би не хватило підписати гравця. А з Гуманець, вони там по 13 гривень. В общем, представник Гуманець, кстати, був у наших екранах. Зараз ми граємо. Підписуйтесь, я отут наш ракетний аккаунт. І, коротше, туди заходьте, там буде трошки прямої трансляції нашої гри. Повболівайте, попишіть побажання, можете, може, який репост зробіть там, я заскріншоти. Мені буде приємно, команді буде приємно. Все, давайте, вірте в нас, бо ми віримо в вас, що ви нас підтримуєте. Ну що, а наш блог вже підходить до самого цікавого. Зараз будемо грати. Уже скоро наша гра. І граємо з першою командою з Здолбунівськими Орлами. До речі, там вони розминаються. І ось наші хлопці. Трішки вам покажу зараз розминального процесу. Фу, жаль, не попало на відео, але тут таке було, якщо що, я може вставлю з інстаграму якось скачаю. Нереальний. Ми тупо проігрували. Проігрували. Скільки ми проігрували?
12-0. 14-0.
Ні, оце коли перед тачиком останнім.
14-12.
14-12 проігрували, остається 5 секунд до кінця. Квотер кидає, і оця людинка.
Наш квотер кидав мені, а я квотер.
А, квотер кидає Андрюхі. Андрюха, та я думав кінець вже. Андрюха кидає квотеру, да? Квотер заряджає вообще дальню, там десь ярдів та 20, 120, 140 ярдів. Кидає, і ось о представник, людина в Гуменцях прожила всю жизнь.
В Гуменці. Може сказати, нічого не добилась, жила раді цього дня. І сьогодні це герой ловить тачик. Серега, спасибо, це наш легіонер з Гуменців. Правильно?
Дякую, да.
Серега, скажи, які емоції були, коли ти зловив оцей тач?
Класно, супер.
Супер, це ну прям ой, одне з найкращих емоцій в житті, можна сказати, да?
Це воно, те, що ми шукали сьогодні. Да.
Ну, от коли А ти женатий?
Краще може бути тільки пиво вже роблять.
Женатий?
Да?
Женатий? Одружений?
Да,
Коли дружину побачив, оце такі були емоції. І щас, да? Оце приблизно.
Оце то точно.
<laughs> Да? Все. Ну, щоб тобі потім пред'яв не було. Все, підписуйтесь на мій канал. Ось, о, ставте лайки, да.
Ставьте лайки, да? Подписка, лайки, комментарии.
Закусились до гори.
Закусенець до гори, да, все класно. Було потужно, всім спасибо. Ну, прям емоції. Це просто щось нереальне. Я думав, уже все, опять програш і на тобі.
Ромчик, ти сюди, тобі розкажуть, як не тратить м'яч.
Кайф, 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 кайф. Перше, тільки вам треба обійти трошки.
Дякуємо за розуміння.
Так, зараз розіграш ракет. Давай, давай, хорош, Даня. Умнічок. Так, в Житомирі дві гри відіграли. Ідемо з нашими друзями, командою Леви Львівські. Ідемо на третій тайм.
Блін. А, ну ладно.
Получається, ми третій тайм граємо з левами.
Що там?
Чуєте?
Ми граємо сьогодні третій тайм, а завтра перший і другий. Поняв?
<laughs>
Трошечки.
Питання на чиє ім'я заброньовано?
А Сашина.
Пише Андрій чи Сергій?
Коли? На моє, на моє, на моє.
Я думаю, що це ти вже скоро завершиш.
Дуже сьогодні емоційний день вийшов. Прикольні ігри. Ми дві ігри перемогли. Дуже класно. Спочатку було трошки мандражево, трошки сипались. Але потім зібрались. Взагалі з орлами така вольова перемога. Класно. Класно було. Я аж голос трошки зірвав.
Завтра буде другий день. Завтра з київлянами, зі львів'янами граємо. Подивимось, попробуємо. Ну, коротше, кайф. Прям я досі під цим, під враженням. Дуже сподобалось, прям круто, круто. Особливо з орлами на останніх секундах занести тач. Шикарно.
Роблять такі речі. Його скульптор і він, вони вдвох, типу, він арт-прив'язку, всі це рішення скульптор скульптуру робить. І це не одне, я просто тобі зразу не кажу.
Так, а це мій відеоблог. Щойно відіграли третю гру на чемпіонаті України з київськими Rebels. І хочу сказати, дуже круто відіграли. Була дуже напружена рівна гра. Але ми все-таки виграли 19-12. І продовжуємо рух по турнірній таблиці вгору. Зараз у нас гра з львівськими левами буде. Ну, тут буде важко, тому що це чемпіони України. Хлопці потужні, глибокий ростер. Да, зараз іду. А що ти в буцах будеш іти? В буцах будеш іти? Гукають за каву йти. Все, не переключайтесь.
Кому? А, кентам своїм? Та дядя, вони сюди.
Зараз вони будуть суддям плакати, як треба.
Вони зараз сюди приїдуть. Треба сплакати?
Так, і закінчили ми свою останню гру, як і очікували, вірніше не очікували, намагались, але програли 30-0, але програли чемпіонам. І ми зараз візьмемо представника львівських левів, капітана команди, пана Олега. Коментар. Що скажете про гру?
Доброго дня, доброго дня. Це була дуже напружена гра. Початок гри був абсолютно рівним. Наш захист не міг знайти ключ до вашого нападу. Напад трішки нашому нападу було легше проти вашого захисту, але це була абсолютно рівна гра. Але в другій половині ми все-таки більше на досвіді зібрались і дожали такого, дотиснули такого непростого суперника, як Дніпровські ракети. Дуже вам дякую за цю чудову гру.
Дякую. Дякую за гру.
Чудову гру. Під час гри була справжня дружня атмосфера, спортивна. Така, яка повинна бути на цих матчах.
Спортивна. Ніякої агресії.
Жодної агресії, жодних трештоків не було.
Жодної агресії. Все.
Лише цей. Бачите, руки жали так от один одному, бачите, Андрію, вашому капітану.
Все, дякуємо.
Дуже вам дякую. Дякую.
Там вставив я коментар, мабуть. Або після цього вставлю, який записував для інстаграма.
Там з львівськими левами, коротше, записали. А зараз ось в мого сокомандника Микити запитаємо, як тобі сподобався цей тур?
Тур сподобалось. Три перемоги з чотирьох ігор. Дуже, дуже гарний результат, скажімо так. Можна було перемагати цих левів, можна було, але трошки не вистачило досвіду команди. Команда <clears throat> народна, як то кажуть, з різних регіонів.
В майбутньому все буде, все буде.
В майбутньому їм пезда. Грали вони брудно, дуже багато бруду, дуже багато фолили. Ну, як то кажуть, рахунок на табло, ну, не пощастило.
Да, трошечки, трошечки нам вдачі і все буде, все буде. Так що не перемикайтесь. Да, виграли б четверту гру, ця б машина була наша, клубною. Ну добре, наступного разу. Все, змагальний день завершується. Ні-ні, ну, це для зйомки завершення туру. Всім дякуємо за змагання. Все було дуже круто. Все як в дворовому футболі. Програвша команда знімає ці банери. <laughs> Сітку знімає, да.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to
Йшла третя година в Житомирі. Ми не можемо ніяк з нього виїхати. Андрюха навіть он самокат взяв, але все одно виїхати з Житомира нереально. Коли попадаєш в Житомир, ти ніби попадаєш в якусь свою екосистему. Гарне, затишне місце. Да. Коротше, якось так. Будемо пробувати виїхати з цього Житомира, а там як піде. От і закінчилась наша поїздка, як і це кіно. Якщо я його <laughs> змонтую. А якщо не змонтую,
Так і буде.
то так і буде, да. Все, всі приїхали, всі цілі. Ну, почти цілі, да. Да, менеджер?
Ні, коліно, я то його коліно.
В общем, все. Всім пока. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. <laughs>